Важливі, актуальні, цікаві новини і події ви можете подивитися в моїй програмі «Інформаційна зарядка». Я також закликаю вас робити і фізичну зарядку. Сьогодні 12 грудня, п'ятниця, мої вітання. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Україна, війна в Україні. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вчора в Берліні на прес-конференції разом з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте заявив, що пропозиції щодо там якихось можливих територіальних поступок України в середу були передані Дональду Трампу. В середу ж і до того була телефонна розмова канцлера Німеччини, президента Франції та прем'єр-міністра Великої Британії. Побачимо, що там будуть за умови, які будуть територіальні поступки. Зеленський з цього питання вже висловився, там ніби мають виходити з трьох областей, але побачимо, як на це зреагує Путін, бо за великим рахунком поки що нема жодних підстав вважати, що Путін хоче якогось там мирного врегулювання. Він продовжує бойові дії. Для того, щоб почати мирні перемовини, на мою думку, спочатку потрібно припинити бойові дії. Також, за словами прес-секретаря Білого дому Каролін Левіт, яка вчора перед журналістами заявила, що Трамп дуже розчарований, і, до речі, там і не тільки Зеленським, але й Путіним, що нема жодного прогресу в переговорному процесі. До речі, на вихідних запросили лідери Європейського Союзу Трампа до Європи щодо питання України. Він вчора заявляв, що він ще буде приймати це рішення, бо йому не треба просто розмов, йому треба, щоб були якісь конкретні дії. Побачимо, чи в суботу буде якась делегація від Сполучених Штатів Америки, тобто завтра. В Європі прийняли для України хороше рішення в Європейському Союзі. Тепер заморожені активи російського банку, це близько 210 мільярдів євро, більшість яких у Бельгії, не потребують постійного затвердження кожного півроку, щоб унеможливити там накладання вето чи з боку Угорщини, чи з боку Словаччини, поки там в Словаччині Фіцо, а в Угорщині Орбан. Вони використали 122 статтю договору про Європейський Союз, яка передбачає, що можна так простою більшістю приймати рішення у надзвичайних ситуаціях. Ну і дуже добре, що знайшли такий план рішення цього питання. У Болгарії уряд пішов вчора, 11 грудня, в четвер, у відставку. Як пише міжнародна преса, це перший випадок в Європі, коли так зване покоління Z, це народжені між 1990-х і 2010-х роках, своїми протестами, демонстраціями проти корупції, за прозору політику змогло добитися успіху.
У Сполучених Штатах Америки, на мою думку, цікава відбулася подія в штаті Індіана, де більшість мають республіканці в законодавчому органі, так, вони не підтримали Трампа. Він тиснув на законодавчий орган штату Індіана, щоб вони проголосували про перекроєння виборчої карти, щоб унеможливило і зменшило на 2 місця депутатів від Демократичної партії. До речі, таке відбулося вже в Техасі. Ну, в Каліфорнії демократи провели референдум, який також перекроїв цю карту, тобто там паритет. Зараз більшість у Палаті представників у республіканській партії у 5 місць. Побачимо, що буде в листопаді, але ця ситуація – це такий сигнал, ну, коли республіканці фактично, ну, скажімо так, виступили проти їх президента. Латинська Америка, Сполучені Штати Америки ввели додаткові санкції, зокрема, це стосується трьох племінників Мадуро, ну, але мова йде про те, що тиск продовжується на Мадуро. Мадуро заявив про крадіжку нафти, коли був захоплений в ніч середи на четвер великий танкер. Про це також говорив, до речі, Трамп. Ну, він зараз прямує до Сполучених Штатів Америки. В Африці ситуація між Демократичною Республікою Конго, ну і насправді Руандою, хоча використовується таке повстанське об'єднання М23, яке захопило велике місто Увіра на сході Демократичної Республіки Конго. Знову ж в середу, в четвер, вчора вони все там вже зачистили. І ми бачимо, що всі ці потуги і заяви Трампа стосовно якихось мирних його досягнень, ну, поки що там щось вони підписують, а потім через якийсь час починаються знов бойові дії. Так, до речі, і продовжується і між Таїландом і Камбоджею. Але вчора відбулася така достатньо серйозна подія. Прем'єр-міністр Таїланду розпустив парламент. До речі, він тільки 3 місяці при владі. Він очолює там цей уряд меншості. Вибори мають відбутися в кінці січня, початку лютого. Ну, він, щоб уникнути вотуму недовіри, пішов на такий шлях. Це в той час, коли якраз от є цей військовий конфлікт на кордоні між Таїландом і Камбоджею. На Близькому Сході також ситуація непроста. Чиновник там на правах анонімності заявив вчора, що Ізраїль все-таки не погоджується з тим, що вчора заявив колишній лідер Хамас, що Хамас готовий там заморозити озброєння, що він не буде роззброюватися. Було заявлено з боку Ізраїля, що має виконуватися оцей 20-пунктний мирний план Трампа, і Хамас має бути роззброєний. Отже, бачимо, що і на Близькому Сході з тим мирним планом Трампа не все так добре. До речі, другий етап передбачає вивід ізраїльських військ. От про це я хотів сьогодні поговорити у програмі «Інформаційна зарядка». Я бажаю всім гарного, головне, вдалого дня. Все буде Україна!